Всім привіт! Ми сьогодні садимо бараболі, там тато їздить на тракторі. Тут Дженька, тут картоплі повно. Джені?
Отако трактор там робить ряди. Потім ми виставляємо вздовж. Але бачите, густо ставляться тут. А потім сапкою береться і все загортає.
Що там, Віталій, квітка скоро?
Ще, напевно, стільки тако два ряди.
Так.
І все, зверху більше твердіше, бо скорше трошки урвався. Ми вже майже весь город посадили. Не знаю, чи камера передає, трохи кут є, правда?
Та тут такий нормальний кут. І ще там аж до гори. Look every day.
Верни мою шилоньку, серденько, верни мою шилоньку. Сапой, сапой.
Що? То така традиція?
Так.
Треба впасти, аби був файний врожай. Отако.
Так велика бараболя, як я.
Та все року таку маю, що собі пройшов отаке.
Ну, а тепер будете мали ще більше.
Казала вам падати, то так має бути.
Я й впала, що хочеш.
Тату, що ви там? Як справи?
Хорошо. Але буде чепирата бараболя.
Чепирата буде?
Так.
А чого?
Як вона на крижі печуть курси. Лялечка моя золотко, хоч, лялю моя, хоч.
Скоро.
Ходи, бо баба старається на городі. Ой, о, Боже мій, Боже, моє золотко. Вона кишені мої провіряються. Ганя, то є, є, є.
Нема на горі бараболі, тільки на долині.
О, нема, нема коли.